Так, добрий день, дівчатка. Ви на каналі "В ритмі життя". Ну, як положено, я говорю. І хочу з вами трошечки поговорити. Буду замішувати тісто і буду з вами говорити. Ситуація така. В польському воєводстві ми знімали мешкання, і там була у нас квартира, і ми там жили в тому місці, в тому воєводстві. А 7 місяців назад ми переїхали в це воєводство, де ми зараз мешкаємо. І склалась така ситуація, що я там підключила інтернет Wi-Fi. От, підключила я там інтернет Wi-Fi, дівчатка. І, коротше, получається, що так, що коли ми переїжджали, я забрала Wi-Fi роутер і забрала, ну, все, що там було, з собою. І думаю, нехай воно собі буде. Ну, добре, що я його забрала. Тобто, і так сталося, що Нетія, це я вам про Нетію розмову показую, мені запропонувала послугу і телефон підключити під їхню це. Бо я була на плюсі, а вони кажуть, якщо ви хочете, ми можемо вас теж телефон перевести на це. І там було щось там телефон, інтернет і цей же ж телевізор, щось воно було не дуже дорого виходило. Але ж я ж тоді в 22-му році, коли приїхала до Польщі, і ще не дуже, коли ми перейшли на своє вже мешкання, я не дуже розуміла взагалі польську мову. Що вони мені там торочили, що вони розказували, я тільки махала головою. Оце така була моя помилка. Ну, це кожен українець, який приїжджає до Польщі, всі так мають проблему. От. І <clears throat> виходить, що так вийшло, що я підключила ж з ними, заключила умову. Умову я не прочитала, ніхто мені її не розтлумачив. Може, він щось і говорив, але я вже нічого не пам'ятаю, що він там говорив, що там було. Коротше, ніфіга, чесне слово. Ну, і в ітогі проходить декілька місяців, і буквально пару днів назад я сижу в телефоні в своєму, так листаю, листаю, а донька мені каже: "Що це у тебе таке за сообщення?" Я говорю: "А що там за сообщення?" Вона: "Мама, тобі до суду". Кажу: "До якого суду?" У мене такі очі були квадратні. Кажу: "Що це ще мене судиться, що мене тут збираються в Польщі засудити?"
А я вже змінила номер телефона, тому що тут погано працює плюс, і я перейшла, бо в нас нема тут Wi-fi, немає інтернету, бо я перейшла на Orange. Ну, ми вся родина, просто всі діти були на Оранжі, одна я була на Нетії. А всі були на Оранжі, і було дуже дорого там порозмовляти з кимось. Коротше, я перейшла на Оранж. Ну, і в ітогі що? Мені, мабуть, там приходили ті смски, мабуть, мені все приходило, все цей, але я нічого не отримувала по цьому питанню. І донька мені каже, такий результат. Тебе визивають до суду. Ну, я бистренько дзвонити по цьому номеру телефону, що там прийшло мені. І написано, вам заплатити 3 тисячі з чим-то там злотих треба. Я дзвоню, балакаю на польській мові, бо вже ж за 4 роки почти розмовляю польською мовою. О, і питаю в неї, що це таке, об'ясніть мені, для чого, чому мене суд з Нетією. Я до них телефонувала з іншого номеру, кажу так і так, свого нового, щоб я хотіла закрити з ним, попередити їх. Говорю, а він мені щось торочив, той торочив, і так в ітогі щось він сказав, що wszystko окей. Ну, коротше, в ітогі не wszystko окей. А вона мені каже, як хочете, вам треба заплатити ці гроші, тому що виходить так, що вам треба заплатити їх. Ну, заплатити то заплатити. Я розумію, в Європі з цим не жартують. Ну, я їй кажу, що зараз у мене таких коштів немає, і я вам заплачу, ну, а вона каже, я можу вам розбити їх. Розбити на 6 місяців по 500 з чим-то злотих. Ну і, коротше, я потім поговорила там з одною людиною. І одна людина мені каже так. Нічого нікому не плати, поки ти не зв'яжешся з цією Нетією. Бо то, каже, не суд, то такі, що їм передають борги, і вони ними займаються. Ну, добре. Так-то, так-то. Я нічого ніде не плачу. Написала я два листа в цю Нетію, що так і так, у мене які проблеми. Кажу, що вони мені відповіли, що я не повернула Wi-Fi роутер, який був у мене типа в кредиті у них, що я не повернула там ніякі, коротше, ці їхні пілоти, все оце їхнє не повернула. Кажу, в чому проблема? У мене все лежить. Ну, коротше, вони мені сказали повернути ці всі пілоти. І це все. Але Невідомо, скільки буде в мене ще платити за цей Wi-Fi я должна, скільки вони з мене знімуть, тому що в мене ще оказалося у пілоті, ну, в пульті немає кришечки. Десь діти загубили цю кришечку до батареї. Я не знаю тепер, що буде. Тільки що це, що к чому я веду. Каталася, їздила, шукала цю кришечку купити, а її ніде немає. Коротше, невідомо, чим воно все це закінчиться. Так що, дівчата, продовження буде цієї історії. Але не робіть таких помилок. Завжди краще закривайте всі рахунки, бо в мене вже колись було теж, я колись розкажу ще за одну ситуацію, але це більш зв'язано з дітьми було. Так що не робіть ніколи таких помилок, як я. Ну, просто, що я рахувала, що як у мене колись в Україні був садок, і я ним користувалася, і ніяких проблем не було, 1500 гривень віддала, заплатила, і на цьому все. І ніхто до мене ніяких претензій не має. Я. Інтернет не працює, не працює. Ну, я вирішила для себе так. Я нова людина в цій країні. І що я знаю? Я думаю, що так, як і в Україні у нас. А оказується, воно зовсім не так. Оказується, що мені повинно було все зовсім не так бути. Все зовсім не так бути. І треба було робити зовсім по-іншому. Якісь такі дрожжі. Дівчатка, а я зараз буду замішувати тісто, бо мій чоловік буде робити чате. У мене чоловік іноземець. Буде робити якесь чате. Потім покажу вам, що таке чате. Якщо ви хочете, дам вам рецепт. Викидаю дрожжі сюди, перемішую. <clears throat> Ну, коротше, отака історія незакінчена, невідома. Тепер мені треба все це відправити їм туди, куди вони дали цю адресу. І потім вони вирішать, скільки вони з мене ще знімуть боргу. Просто я спочатку хотіла заплатити там, ну, цю частину, що вона мені поділила. А потім я подумала, що чому так багато? Якщо я платила 80 злотих, а заплатити 3000 треба. Так що ось так. Не робіть помилок таких.